Зведений загін міліції Чернігівської області вирушив на схід для проведення 14-ї ротації сил АТО. Понад півсотні бійців з різних підрозділів, відділів і служб УМВС та міськрайвідділів Чернігівської області змінять своїх побратимів в зоні проведення антитерористичної операції.
Там находится милиция, которая по большей части там и была, плюс те, кто ушли, кто остались верны присяге с оккупированных территорий. На их основе сформирован личный состав тех подразделений, где находится наш сводный отряд.
Більшість в складі зведеного загону – досвідчені правоохоронці, які не вперше їдуть у відрядження на Донбас. Вони вже мають досвід у вогневих сутичках з терористами і налагодження контакту з місцевим населенням. Вже вдруге їде на схід і працівник міліцейської прес-служби, майор міліції Віталій Копистко. Як справжній журналіст у погонах, Віталій всюди бере з собою відеокамеру, аби не пропустити жодної миті із життя підрозділу.
Оператор – это, скажем, моя должность, а профессия у меня сотрудник милиции. Поэтому я буду делать как непосредственную работу работника милиции, так и по возможности буду делать работу оператора. Потому что все, что я смогу там увидеть и заснять на камеру, это та же история того же города, который сейчас есть символом освобожденной части Восточной Украины.
Вперше за 14 ротацій зведеного загону міліції Чернігівщини в зону АТО для виконання бойових завдань вирушила жінка. Валентина Акуленко – єдина жінка-полковник міліції. Каже, поїхати разом з іншими в ротацію вирішила сама. Аби такого цінного працівника відпустили, їй довелося оббивати пороги кабінетів своїх керівників. І вони таки дали згоду.
Це добровільно, скажімо так, я, як сказав начальник, я дожала командира підрозділу і дожала начальника для того, щоб поїхати. Бойова підготовка в мене є, все ж таки 20 років вислуги є вже за плечима. Я добре стріляю, поводжусь зі зброєю також добре, тому все нормально, все в порядку.
Жінки у дорогу завжди збирають велетенські валізи. Валентина ж розуміє, їде не на курорт, а тому з собою бере найнеобхідніше.
У мене особистих речей маленький рюкзачок і все, більше нічого немає. Це чисто особисті речі. І ще один комплект військової форми. Все, більше нічого.
На місці нинішньої дислокації правоохоронці Чернігівщини будуть охороняти громадський порядок, проводити роз'яснювальну роботу, охороняти стратегічні об'єкти та нести службу на блокпостах. Провести бійців на схід прийшли колеги, друзі та рідні міліціонерів. Бійців у дорогу забезпечили всім необхідним – харчами, медикаментами та зброєю.
Експеримент над людською байдужістю. Щоб попередити теракти на Прикарпатті, працівники Служби безпеки взялися перевіряти пильність мешканців та гостей міста і організували на автовокзалі спеціальну операцію. До звичайного пакету кладуть макет саморобного вибухового пристрою. Відтак пакунок із бомбою залишають у залі очікування на видному місці. Збігає півгодини, а реакції жодної. Тож силовики вдаються уже до відвертої провокації. Псевдовибухівку кладуть просто на прилавок каси.
Ви бачите цей предмет, який там стоїть біля каси?
А, бачу, бачу.
І що?
Нічого, нам не страшно.
Попри те, що у залі ведеться відеоспостереження, на небезпечну знахідку не реагує і адміністрація вокзалу. Біля прилавку із вибухівкою керівники з'являються лише після появи камер.
Це вже треба дзвонити десь або в міліцію, або куди. Що це таке є? Хто це поклав ТС?
Уже журналістам пояснюють, як діяти в таких ситуаціях, попереджені і добре знають, а небезпечного пакунку просто не помітили.
Нічого я не виділа. То ходжу сюди, замітаю і
Наші працівники знають, що як десь щось таке підозріле, чи пакет, чи що, то зразу дзвонити. Це вони знають, але просто що вони сидять з тої сторони, то вони не бачать на це.
Таким результатом свого експерименту надто байдужісті людей працівники СБУ шоковані, мовляв, постійно попереджають, як діяти у разі загрози терористичного акту.
На жаль, ми пересвідчилися, що реакція відвідувачів автовокзалу була негативною. Також з боку керівництва не було вжито жодних заходів. У зв'язку з чим ми дуже просимо мешканців Прикарпаття якомога ретельніше ставитися до всіх підозрілих предметів, до підозрілих осіб та негайно в разі виявлення повідомляти в управління Служби безпеки та інші правоохоронні органи.
Тепер на працівників автовокзалу чекає чергова жорстка профілактична робота від силовиків, а потому нова перевірка. До слова, подібні оперативні заходи працівники СБУ проводять і в інших громадських місцях.
Кожного дня через блокпости навколо Слов'янська проїжджають сотні автомобілів, як місцевих, так і гостей. Дуже роздивлятися на блокпості не можна, адже військовий об'єкт. Проте сміття кругом саме кидається в очі. Пакети, порвані мішки, пластикові пляшки видно навіть неозброєним оком. Волонтери Всеукраїнської громадської організації «Студентське братство» вирішили допомогти військовим та прибрати на слов'янських блокпостах.
С какой стороны в город не заедешь, казалось бы, блокпост, казалось бы, нас защищают, нас охраняют, а ну действительно бардак, мусора очень много, и это видно. И мы решили вот начать вот с этого и потихонечку, возможно, за этот месяц так убрать это все, облагородить и обустроить.
Про акцію оголосили у соціальній мережі та ЗМІ, тому до них приєдналися усі бажаючі. Хоча таких виявилося небагато, не більше 15 чоловік. Та запланованому прибиранню це не завадило.
Девочка сказала, что вот Студенческое братство и вместе с местными властями организовывают такую акцию. Я с удовольствием согласилась и решила вот помочь.
Хотелось бы сделать, чтобы было в нашем городе чисто, уютно, и для нас было это приятно, как говорится. Но также для всех въезжающих, которые приезжают к нам в город в гости или мимо просто проезжают. Вот так.
Військові Національної гвардії допомогли з транспортом. Кажуть, ініціативу студентів всіляко підтримують, від допомоги не відмовляються.
То, что молодежь пришла и помогает нам, и поддерживает нас, это только большой, большой позитив. Помощь извне нам очень полезна.
Очень, очень приємно, що ви прийшли нам допомогти. Дякуємо.
Наступною акцією волонтерів стане прибирання блокпосту біля так званого комбікормового заводу. Кажуть, після травневих свят і почнуть. На прощання військові бажають слов'янцям спокійних свят та радять не піддаватися паніці.
Это больше паники, больше политики. А вообще Украина у нас одна единая, и, как говорится, у нас все будет хорошо. И Новый год у нас будет и в этом году хороший, и на следующем году хороший. И через 20 лет у ваших внуков тоже будет Новый год с украинским флагом и с украинским салом.
Щоб швидше політики розібрались між собою, щоб ми мирно жили і мирне небо було. І все, більше нам нічого не треба.
На честь кожного героя, який віддав своє життя за цілісність, незалежність України, мир та справедливість, в Чернівцях висадили дуби на Алеї Слави. З нагоди закладання алеї родини загиблих героїв отримали сертифікати вічної слави і пошани. Алею слави, присвячену загиблим воїнам АТО, заклали в парку Жовтневий. Саме тут, на честь кожного героя, який загинув в зоні проведення антитерористичної операції, висадили дуби як символ сили і волі. Згодом на кожному такому дереві будуть таблички з іменами наших героїв.
Ці дерева, вони дуже сильні і живуть покоління в покоління, так як і наш народ, який не буде здаватися ніколи, і буде мужнім, і буде боротися до останнього з цим ворогом. Ну, це важливо для населення, щоб це було як пам'ятка, щоб вони пам'ятали в майбутнє, що була ця війна, була ця боротьба між країнами, щоб це не забувалося.
А ідея створення в нашому місті такої алеї слави виникла після загибелі солдата, чоловіка Оксани. Тоді жінці довелося звернутись до психолога, який їй порадив посадити два дерева. Одне в пам'ять про її чоловіка Віктора Рецькіна, а друге в пам'ять про їх родину.
Ну, у меня такая ассоциация возникла, конечно, в память о муже, как о герое, как о воине. Это дуб однозначно, а в память о нашей семье яблоня. Был выбран этот парк изначально для посадки, так как мы живем в этом районе, <laughs> и по утрам, каждое утро мы с мужем бегали в этом парке. А вечерами практически тоже каждый день мы любили очень гулять в этом парке. Я позвонила к директору парка Николаю Михайловичу и попросила разрешение посадить эти два дерева. Он, конечно же, разрешил.
А вже згодом психолог Оксани Олена Кміт запропонувала створити тут цілу алею слави. А відтак цього дня тут висадили 36 дубів, на яких згодом з'являться таблички з іменами 36 наших героїв, які поклали своє життя за свою державу, вільну та незалежну.
Они отдали за нас жизнь, а мы, не знаю, я надеюсь, что эта аллея, эта ассоциация с этими нашими героями, что ее будут люди охранять, беречь.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Тернопільські пластуни шикуються на театральному майдані Тернополя. Спочатку вони пройшли вимаршем із пластової домівки до катедри, де помолились на урочистій літургії. Свято для них традиційне – 103 роки з дня заснування пластової організації. Цю дату святкують усі українські пластуни. Розповідають, за цей час сам пласт змінився, проте незмінними лишились його принципи та ідеали.
Цього року, навіть за півроку, у нас чисельність пластунів виросла практично на 100 людей. У нас вже є більше 500 пластунів у місті Тернополі. Батьки бачать, що альтернативу, наприклад, певно, школі, так, і те, що ми можемо дати щось більше, можемо дати і патріотичне виховання, і саморозвиток.
Аліна Лис – пластунка-прихильниця, в пласті вже рік.
Я хотіла попробувати, що це. І я як перший раз прийшла, мені дуже сподобалося, і я вже вирішила, що я буду ходити. Тут всі дуже дружні, ніхто ні з ким не свариться.
Найбільше дівчинці подобається пластунська форма.
Вона складається з спідниці, сорочки, хусточки, свищика і беретки, ну і штуци.
Пластунами-новаками на театральному майдані Тернополя іменували близько 20 дітей.
Хочу бути доброю пластункою-новачкою. Прошу прийняти мене до пласту. В цьому мені, Боже, допоможи.
Серед новаків і 10-річний Андрій Кацан.
Трохи довго чекав. Ну, років десь 2-3. Спочатку я ходив на меншу, як до пташат, тоді мене перевели сюди. Та й їздив вже на табори.
Під час пластового свята відбувся також благодійний ярмарок.
Зараз на сході у нас є близько 150 пластунів, яким потрібна допомога, тому ці гроші підуть їм.
Під час святкування 103-ї річниці з дня заснування пласту міський голова Тернополя Сергій Надал також заявив, що на сесії міськради звертатиметься до президента України про присвоєння загиблому на війні пластуну Віктору Гурняку звання Героя України.
Идея флешмоба «Займи место дирижера» пришла в голову преподавателю училища имени Данкевича Андрею Черному. По его словам, многие любят и знают популярные произведения Моцарта, Бетховена, Баха, но мало кто догадывается, как это – руководить процессом создания композиции и самими музыкантами.
Предложение было мое, потому что это вообще мои студенты. Я работаю в музыкальном училище, педагогом, преподаю оркестр симфонический. И чтобы они не кисли в училище, чтобы что-то происходило у нас в городе и абсолютно бесплатно, не за деньги, а дарить людям хорошее настроение.
В горсаду собрались исполнители, которые известны любителям музыки по предыдущему проекту Андрея Черного «Voice of Symphorock». Ребятам не впервой выступать в формате, который сложно назвать классическим. А вот дирижеры-смельчаки признались, что с первого раза уловить суть управления оркестром очень сложно. Но, несмотря на чувство волнения, участники флешмоба справились с предложенной задачей, получив признание публики, восторг первооткрывателя и просто порцию чудесного настроения.
Очень замечательное впечатление, хорошее настроение. И побольше бы таких вот таких приятных мероприятий в нашем городе, чтобы было очень замечательно.
Это было очень интересно. Поначалу я, конечно, испугалась, что меня выбрали. Я попыталась даже спрятаться, но меня успели схватить и поставить перед оркестром. Ну, было очень весело. Мне очень понравилось. Очень-очень много эмоций. Класс.
Всегда с любопытством смотришь на дирижера, потому что он какие-то делает невнятные движения, а музыканты все все играют. И поэтому, конечно, это было круто так тоже поучаствовать. Я так поняла, что я сделала все неправильно, потому что музыканты очень улыбались, когда я махала что-то палочкой. Но, значит, они профессионалы.
Флешмоб в горсаду призван популяризировать академическое искусство, делая формы подачи классической музыки более динамичными и более доступными широкой публике. Акция музыкантов также своего рода анонс международного фестиваля «Баян-парад», где выступят известные баянисты Украины и ближнего зарубежья, коллективы народных инструментов, струнные оркестры, включая одесский Voice of Symphorock. Помимо этого, на фестивале будет звучать редкий нынче бандонеон. Ритмы аргентинского танго, которые сопроводит этот необычный инструмент, завершат майский баян-парад.
Наталья Бучинская во второй раз с концертом выступала в Мелитополе. Самая молодая народная артистка Украины, хрупкая и женственная, она с первых минут пленила мелитопольцев своей искренностью и обаянием, а также сильным красивым голосом. «Дівчина весна», а именно по этой песне Наталью знают и узнают, исполняла давно полюбившиеся песни.
Люби меня так, чтоб сердце забилось от нежных цветов и ласковых слов. Люби меня так, чтоб все повторилось. Ты просто мне дай такую любовь.
В числе зрителей в этот день в зале присутствовали военные. Наталья Бучинская с особым трепетом и словами благодарности обратилась к мужчинам, отметив их неоценимый вклад в сохранение мира в Украине, и посвятила им молитву. Вместе с Натальей Бучинской на одной сцене в этот вечер выступал композитор Никола Петраш, написавший мелодии к песням, которые исполняли Таисия Повалий, София Ротару и другие. В перерывах между выступлениями он выполнял роль конферансье, шутил и осыпал мелитопольцев комплиментами. Многие зрители впервые услышали проникновенные песни, написанные на его музыку. Кроме Никола Петраша в этот вечер был еще один сюрприз. Мелитополец Илья Рудь сейчас учится в Киевском институте имени Глиера. Его необыкновенный голос и манера исполнения заворожили зрителей, особенно женщин, которые буквально осыпали его цветами. Наталья Бучинская выходила на сцену в трех отделениях. Трижды она меняла наряды. Особое внимание привлекло платье с ручной вышивкой бисером. Оно весит 12 килограммов. Артистка исполняла песни как на русском, так и на украинском языке, лирические и заводные, большая часть из которых о любви. Выход в зрительный зал стал настоящим праздником для поклонников творчества Натальи. Песню «Мій рідний край» исполняли хором. Впервые многие зрители услышали проникновенный романс на украинском языке, написанный на слова Юрия Рыбчинского. Кроме эстрадных песен звучали и те, которые давно считаются народными. Люди, живущие на благодатной украинской земле, ее главное богатство и гордость, уверена Наталья.
Багатство цієї країни – це народ, це люди. Люди показали в надзвичайно важких і ризикованих умовах. Ми ні руки, ні очі не опускаємо. Ніхто не дождеться. Тільки вперед.
Финал концерта стал и его кульминацией. Во время исполнения Натальи Бучинской песни «Моя Украина» на сцене появился огромный национальный флаг, который зрители над головами передавали через весь зал. Мелитопольцы продемонстрировали чувство патриотизма и гордости за свою страну.
Реформи – це взагалі питання складне, і вони не можуть впроваджуватися буквально за один день чи за один місяць. А наскільки якісно, ну, знаєте, покаже час, коли вони будуть впроваджені.
Їх немає взагалі. Взагалі ніяк.
А вони є реформи? Я не помітила, на собі нічого не відчула.
Ну, від тих реформ нічого доброго поки що нема.
Тепер поки зрушень нема, це дуже довго розкачується. Рік пройшов вже, поки що не видно ніяких реформ ще.
Ми поки що не в курсі, які реформи і що до населення це не доноситься, тому потрібен час.
Поліпшення поки що не відчуваю, поки що лише погіршення.
Пока не идут реформы. Не идут, но слабо, можно сказать. Какие-то попытки есть, какие-то есть эти самые потуги, можно сказать так. А на українській мові бажання є, а реформ немає, понимаете? Ну нема, настоящих реформ немає.
В нашей стране обычно реформы начинаются, наверное, не с того, что нужно, как бы акценты ставятся не на те вещи, которые важны для людей. Наверное, с реформами, возможно, образования, возможно, какой-то экономические реформы, так как сейчас очень сильно повысились цены на продукты, на жилье, людям это необходимо, на коммунальные услуги.
Не співпадає, тому що дуже тяжке життя. Все подорожало, квартплата подорожала, газ, в общем, все. От і люди не витримують, навіть моя сім'я це не витримає.
А чого чекали від реформ?
Ну, кращого, щоб повисились пенсії, зарплати, щоб було краще жити.
Людині завжди хочеться, щоб зміни відбувалися швидко і швидко дуже. Ну, Але треба враховувати, що будь-які зміни, вони не відбуваються якось так одномоментно. Потрібен все рівно якийсь час. От, я сприймаю це нормально, я якби до цього готовий і все ж таки надіюся, що краще буде. Треба чекати, вірити, надіятись.
Ми чекали чогось більшого і різкіше. А то все знову відклалося в довгий ящик, ховається за якимось придуманими знову чимось, і нічого практично не втілюється в життя. Є якісь розробки, є якісь напрацювання, але це нема кому реалізовувати.
Дійсно, те, що очікувалося, воно насправді не відбувається. Але я думаю, що багато чого залежить від людей, бо хабарі дають люди, порушують закони також більшість, це звичайні люди. Ну і головна наша проблема в тому, що ми не навчилися контролювати саму владу.
Ничего не вижу. Пока что ухудшение только. Каждый это почувствовал. Дороговизна ЖКХ, продукты, все на 100% где-то подняло. Невозможно. В три раза жизненный уровень уменьшился. Реформа дает какой-то толчок. Я понимаю, временный труд. Но год прошел, я ничего не вижу.
Реформ нету. Идет грабеж и больше ничего.
Я реформ как таковых не вижу, если это можно назвать реформами. Я вижу только деградацию. К сожалению, деградацию нашего уровня жизни. Мне объясняют, что это делается для нашего блага, но я, к большому сожалению, пока это благо пока никак не вижу.
По моему мнению, реформ нет, только все в худшую сторону, к сожалению. Ни в чем и не происходит реформа. Вот в чем дело. К сожалению, все стоит на месте, а даже мне кажется, что в какой-то степени оно стало намного хуже. Мои ожидания настолько были большими, настолько они не оправдались, что такое разочарование.
Если так взять визуально, вроде так, сверху смотреть, то воно вроде бы нет, ничего не изменилось, даже хуже стало. Но в общей сложности это все не так просто делается, понимаете, сразу. Поэтому, значит, пройдет некоторое время, и я думаю, будет все хорошо. Я, кстати, оптимист.
Честно говоря, не вижу никаких изменений. Хотелось бы, конечно, увидеть и думать, что наше правительство думает на нас, но, к сожалению, оно не думает.
Ну, естественно, у меня были ожидания, что к лучшему изменится жизнь. Пока не вышло, пока не получилось. Я не вижу, на моей жизни вообще никаких улучшений нет, только ухудшения. Да, они какие-то реформы делают, но это пока что только на словах и в декларациях.
Пока что, скажем, в целом в стране, конечно, спад экономики, ухудшение – это, по-моему, очевидные факты. Другой вопрос, Что что-то надо, безусловно, менять. И, скажем так, пока что еще правительство не все сделало. Ну, во всяком случае, может быть, я оптимист.
Я оптимист, я считаю, что изменения, безусловно, есть. Самое главное, что люди изменились. В обществе есть ожидания, значит, они будут. Наши мысли материальны. Если мы хотим, мы сделаем. Ну и как бы общество консолидируется, но есть большие препятствия, потому что, ну, это всегда есть тормоза, есть какие-то препятствия, инерция есть и в реформах, но это мы преодолеем.
Перш за все, я хотіла би сказати, що наші люди завжди чекають якихось реформ, а самі не готові виконувати. Тобто десь, можливо, потрібно самому до себе більш свідомо підходити і, ну, якби, першим виконувати те, що вам роблять, а не от є реформи, і зразу перше, що у людини виникає, це зразу його оспорювати. Але, в принципі, як таких реформ я не бачу, що щось відбувається. От, наприклад, навіть якщо є якісь реформи, то вони стосуються більше якихось таких показових моментів. Наприклад, зміна назви, зміна назви установ, я навіть збільшення податків. От я, наприклад, стикаюся з цим часто.
На словах і в новинах у нас по телебаченню кожен день, якщо дивишся, розказують, що ми йдемо на правильному шляху і реформи проводяться. А на ділі ви зайдіть, подивіться в магазин, які ціни, яка корупція всюди, по чому ціни в маршрутках, от люди, які їздять в маршрутках, чи покращилася саме якість обслуговування? Не покращилася. Так само я вважаю, що і в всіх інших сферах, і в лікарнях, у лікарів маленька зарплата, вони, ну, беруть благодійні внески. І в міліції, і в прокуратурі то, що було, то і є. Всі люди хочуть достойно жити в цивілізованому суспільстві. Ми хочемо жити так, як європейці. Зрозуміло, що, можливо, наша економіка не зовсім ще спроможна до цього, але у нас великі корупційні схеми.
Никаких не жду. А все, что делается, все плохо делается.
Улучшение какое-то, чтобы было, явное такое, чтобы все взяли, не только я, все почувствовали, и вы, и все остальные. А сейчас же что у нас? Цены растут, зарплаты и пенсии на месте. Я вот пенсионер, ну все же откуда там? Сейчас вот новые эти тарифы придут, посмотрим, что оно будет.
А какие ждете реформы?
Я? Да не знаю. Доллар по 8.
Так, ну, конечно, по магазинам только что прошел, посмотрел, почувствовал.
По ценам.
А я жду в первую очередь экономические реформы. Потому что каждый человек в первую очередь считает, что у него в кармане. Пока только убыль из кармана. Пока государство забирает все у людей и пока ничего не дает.
По пунктам перечислить я не смогу, конечно, потому что, ну, не задумываешься об этом четко. Может быть, пенсионеров есть время, они думают о том, чего хотят. Мы как бы, мы просто работаем.
Ничего не меняется, человек пытается жить хорошо, ну, и комфортно для себя. У нас этого никто не отменит, потому что мы славянская нация. Просто поэтому, я так думаю.